І стали.
У мене від цих качок уже глюка, що я назад котюсь.
Потім я вам розкажу, де ми.
Я грибу, я б даже... Блін, туди, наверное, туди не спустишся чи спустишся?
Вставай! <laughs> Ні, я так сказав, вставай, поняв. <laughs> Я не по-настоящему сказав. Вставай. Просто сказав, вставай і тут ночуємо.
Я думав, ти серйозно.
Баба Маня запалила печку, холодно в хаті, вона димить з труби. І дров тут не запасла, каже, бо їй холодно. Холодно дома, буде топить піч. А все додому ще й везуть. Чекай, чекай, що за прикол? Сьогодні. Я не поняв, це сьогодні якийсь там. Якийсь праздник чи восьме березня, я не поняв. Стоять і всі квіти продаються, я так тільки пару чоловік вспів зняти, а то просто всі стоять, ну скільки, чоловік сім, мабуть, стояло. Продають квіти. А дивіться, яка церква. Боже, яка церква.
Йо-моє, вона начебто обводка в неї якась є.
І вон, да, на неонова, боже, як світиться гарно.
Блін, виглядає, начебто реально в фотошопі хтось виділив елемент, і воно так обсвічується.
І вона трррр свічить.
Миронь, Мироська, добрий вечір. А ну слухай, в тебе все забито, одика два хлопці з Черкасів хочуть переночувати. Яка ціна? Менше більше, якби, с- якби сприйняли їх десь там, як маєш місце. Ага, поці застелити. Яка ціна кімнати за ніч? Ну, одну ніч, бо чотириста гривень за ніч. З Черкасів два. Я знаю, машина іномарка стала коло мене, та й а я якраз Таня вийшла. Ти думаю, я думала, що на кемпінг. А Любко не каже, що на- в них студію в хаті, у нього він на ніч не бере, то постіль міняти все то. Два наші українці, хлопці, боїться, боїться. Там одна дівчина, я знаю. Не маєш? Не береш? Ні, ну добре, йду я дзвонити Сюлеве. Сюля, добрий вечір. Слухай, тут два хлопці є, е, хотять на ніч, е, вони б заїхали ж до мене. Любко, е, щось хотіли би в машині переночувати. Я кажу, та... А, маєш місце? Ага. Ну, то, не, то вони на одну ніч. Ну ладно, нема, то нема. Добре, Наталка, де що я дзвоню, вона трубку не бере.
Га? Ага, добре, ну все добре, добраніч. Давай.
А якщо теоретично, тут взагалі ніде не можна стати просто автомобілем.
Хочете стати в автомобілі в берді печі, а де дрова, що до чого?
М, З дровами, типу, можна по-іншому, у нас є газова ця.
Ви хочете просто десь е, зупинитися машиною і все, отако собі далі будете самі?
М. Ну, як мінімум, дивимось всі варіанти, та.
Зараз я вас справлю там на долинку, станете собі на долинці, там і потік близько. Ви ж дасте туди і туди на долинку заїдете. Ну чекайте, ну то я ще братові дзвоню, що він скаже. Може, ви в себе і на подвір'ї, як ви хочете так. Васька, добрий вечір. Спав? Спав? А ну, слухай, одика два хлопці з Черкасів е, хотіли би на одну ніч, бо вони їдуть десь далі, а не це. Е, приймеш, не приймеш, що вони би кажуть, що і на дворі сп- в машині би спали, би десь на подвір'ї заїхати, десь вони мангал якийсь там мають собі свій на газі. Чи як ні, а як ні, то... Га? Посадиш в кімнату, яка ціна кі- за, за ніч? Два хлопці. Каже, що прийм... хлопці, приймив би вас чотириста гривень. Поселив вас в кімнату, там є і, і газова... Все, ну поселив вас в кімнату, будете жити в будинку. Як хочете. Як ні?
А, скажіть, де це, будь ласка, щоб ми зорієнтувалися.
Вася, слухай, а я би їх відправила, але то я не знаю, через Кам'янеччину, тут якась іномарка, яка машина, як це називає?
Це номера там геолокація. М, Volkswagen.
Фольсваген, він через Кам'янеччину поїде, би ти коло каплички їх здибав. А он, бахури знають їхати навколо. Миросі зайнято, Люська, той не бере, бо студін в хаті. Та в мене коло... Та, Вася, вони в мене коло хати заїхали до гори, я вийшла з Тані, а, а я дивлюся, що іномарка, та й думаю, вони на кемпінг заблудили, бо люди кіко блудять.
Ви ще не знаєте, що сталося. Надо включити. Ви ще не знаєте, що сталося, але у нас щось сталося. Ми, коротше, їхали тупо вгору, і тут були освітлення. Воно закінчилось, значить ми, напевно, на правильному шляху. Але ми вам розкажемо пізніше, куди ми їдемо. Це буде дуже секретно. Я надіюсь, на плашечку я не поставлю. <laughs> Тут всі всі думають, що це там таке? На плашечці все написано. Так, не, так, напевно, не буде. Отак от якось. Знайшов місце? Петраша Івана вулиця. Шукайте.
Поїхав дивитись далі.
Та що це таке екшен?
Ну що, <coughs> надіюсь, нас сьогодні поліція не зловить і не випише нам.
Скільки там? А ну скільки? Так, дев'ять годин вечора.
дев'ять часов.
Тут, коротше, кострик у нас будемо ще з'їсти готувати.
Будемо шишки жарити.
Оце да. Прикол. Пішли сосісочки. Пішли хорошенькі. Чорні сосиски оказалися. Підсунули якісь чорні сосиски.
Це такий рецепт.
Поняв. Ну каша, конечно, гречана, я вам кажу. З паштетом. Паштет ціла баночка. Короче, цвет такий і настроєння. Ну нічого, ми з'їмо, ми голодні. Ще чайок у нас буде.
Ти голодний?
Дуже сильно. Я вже б тако з'їв прямо звідси.
Я теж. Все, давай, я дуже не можу. І так, сьогодні у нас меню. Сосисочки, хлібчик, кетчуп, каша гречана з паштетом, чайок малиновий. Кострик догорає. А ну ви не знаєте, де ми. Я ще не розказав вам, де ми знаходимося. Ми знаходимося дуже далеко від дому. Дуже далеко від дому. І треба їсти.
Ми самі не знаємо, де ми.
Да, це тупо, да, я вам кажу, не знаю, де ми.
Нічого нового.
Коротше, одна підказочка. Це гори, все. десять вечора, вибираємося з гребеней.
After one hundred meters, make a turn to the
О, там щось світиться.
Тільки пристібнись.
Там цивілізація.
right and then make a turn to the right.
Щас я...
Йо-моє, дивись, ми зараз в яму як впадемо вліво.
Там такий обрив з гори, йо-моє. Коротше, ми єлі вишкрябалися сюди, а тепер, коротше, камера не передасть, ну тут такий спуск. І що?
Passat чотири на чотири.
Да, да. Пікає, бо я не пристібнувся, буду пристібатись.
Запам'ятайте, на що вам потрібні ці Тойоти, оці RAV, Аутлендери і все схоже на це. Passat бі сім. Передній привід.
Now make a turn to the right and
Вигрібає все, що можна.
Коротше, бистренько скажу. Ми лягаємо спати в машині. І все, на цьому все, пока.
Оце, слухай, такого в житті ще не було.
Якого? І дзвонять. Короче, вообще жесть. Ми тут в машині вдвох. Лягаємо спатки.
Настав ранок. Зараз у нас п'ять сорок шість. Дубак капець! чотири градуса. Коротше, натягували на все, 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 що є.
Що? Зараз нагріємось.
Прогріваємося. Оце тобі да, як зекономить гроші.
Тепло на максимум.
Зато ми запомнимо це на все життя. Я і шапку знайшов в потьомках. І калачиком скрутився в цьому в спальнику, що це не, не, неможливо. Ну я скрутився. Куртку зверху накинув, нормально.
А я запомню, що спереді спати в машині не треба.
Да, незручно вообще. Мені ще тут, блін, якось я тут і так по діагоналі ще ліг, ще таку до сюди та нормально. Коротше, будемо вставати.
Ми будемо пити каву. В дуже гарно, красивому місці. Да, там кладбище біля церкви. Але, але, тут є красиві гори. Там десь сонце встає. У-у-у.
Зараз ми быстренько п'ємо і вирушаємо. Ми в горах. І я зараз зроблю одну інтересну штуку. Я зараз буду вмиватися. Вода дуже холодна. На дворі, е, наверно, два-три градуса, сім годин ранку. А! А! Я став сразу молодший. Нічого удивительного, я думав, вмиваюсь якраз холодною водою, то це для мене. А! Я б не сказав би, що капець, я руки більше замерз в лице.
Всім привіт! Ви на каналі Velo Pokatushki. І сьогодні в нас гори. Так, гори. Нарешті ми до них добралися. Мали ми ще піти в гори в осени двадцять другого року, но пізно ми зібралися і коли ми мали виїжджати, пішов сніг. Але зараз сніг теж є. <laughs> Сніг теж є, але весна. Ми їхали по справам у Львів і заодно думаємо, щоб не поїхати ще і в гори, так як недалеко. У Львові Владо справився зі своїми задачами, а я не справився. Я трошки вчора був розстроєний, мало що хотілося знімати, але, коротше, я думаю, що все буде добре. І ці гори піднімуть настрій і мені, і вам. Хочемо піднятися на гору Кострич. Ну, як піднятися? Дійти, скільки дійдемо, а потім побачимо, тому що на дворі там десь плюс два, нуль, десь отак приблизно. Ми зараз на Кривопільському перевалі. О. А Влад, знаєте, що шапку забув? Це хай буде просто...
А?
Знімлю, знімлю на пам'ять, що він шапку забув. Іде в гори, шапку забув. Йо.
Все нормально, я гарячий.
Гарячий парень, все нормально.
Як то кажуть, мають бути ноги в теплі, голова в холоді, а тіло в добробуті.
Десь пару хвилин назад чувак спускався бусиком. І він знав, коли спускатися, тому що якраз зараз дорога мерша. А ось підніметься сонечко. І все, і буде все тут квашня. Я не знаю, як ми будемо спускатися, може ми ще встигнемо спуститися. Так що будемо гнати. Ми не пройшли ще ста метрів вгору. Ну вже жарко, передіваємося, ну там було холодніше якось, скажи. І тут у нас от такі красоти. Пацани їхали на машині, будівельники. І вирішили пішком піти, бо не виїхали, там машина їхня стоїть. Не виїхали, там таке нарито, що жорсть. А ми десь, напевно, отуда. До вишечки, можливо, а може ні. Влад знає, коротше. Він веде. Ми в хекані як бобри. І тут ще сніг. Давай, Владос. Шліфуй.
Та ладно, дивіться, не важко. Диви.
Сальтуха буде? Це якось те, щоб потім ще держать.
Все, виключай.
<laughs> Так, поки там Влад піднімається. Що там? Слизько трохи?
Неінтересно, навіть не впав. Я вам покажу цю красоту, яку я зараз не бачу. Так, отак. Ви це бачите, а я не хочу це бачити. Бо я вже хочу вийти на двір. Ой, що я мелю? Вже цей зашкалює кислород гарний. І я вже говорю те, що не треба. А там такий гарний краєвид. А все тут от ішов. А, нормально ще йти, я думав, що гірше. Так, я спочатку сюди подивлюсь. Oh my! Я спочатку подивлюсь сюди. Там хтось запалив. Ох, йо, тут не видно в цих очах. Дерева заслоняють. А тепер переходимо сюди і йох ти ма! Ай-яй-яй! Уху! От то, от, чого ми не там? Чого ми не там?
Короче, цікаво, що це.
Так, давайте так. Хто знає, що це за гора, пишіть в коменти. Тому що ми зараз будемо гуглити і ми можемо промахнутися. Але ви знаєте, що то за гора?
Магура велика.
Магура.
Або мала.
Або мала. Як гарно там сонечко його освічує. Ох. Ти мріяв про це?
Ідеально, просто я потім би б хотів побувати, там на вершинці десь.
На якійсь із тих?
Да. Там, де саме більше снігу.
О, да. Там. <laughs> О, там саме більше снігу. Да.
Жесть. Красота. От що значить з самого ранку потрапити на гори.
Коли нікого ще нема. Живу тридцять три рочики на світі. І завжди хотів знайти в нашому Тальнівському лісі е, підсніжники. На тобі! На тобі, в Карпатах. Я ж на... Ні, це не підсніжники, Влад, що ти мене обманув? Я знаю, як підсніжники виглядають. Коротше, тридцять років я ще підсніжники не знайшов. Це не підсніжники. Це якісь... Це баришня вчора нам в А Т Б предлагала. Якась черемша вона щось ще предлагала. Хто знає, що це таке? Напишіть бистро. Пишіть бистро. Паузу став, та пиши. Бо ще тут, диви. Боже, як гарно. О! Випали наркотики в мене. Ой. Чи це підсніжники? Чи ні? Я знов тут. Це підсніжники. Я знайшов все-таки підсніжники в горах. Я думав, що це не підсніжники. Це підсніжники, оказується. Все good. Бо я їх ніколи не знаходив, тільки на картинки здалека бачив.
Все. Галочка можна відмітити, галочка є, вже знайшов піснішечки. Я вважаю, що хто буде дивитися це відео і шарить по горам, скаже, оце ви лузери, я в шоці. Що ви ліпите? Ми вже тільки що розібралися трохи по картам, там, коротше, не те, що ми називали, взагалі забудьте. Бо ми нічого не попали там. Ми не спеціалісти перший раз вийшли. Коротше, на Костричу, це там зверху, ми на неї сьогодні не підемо. Ми думали, сходимо. Нам ж треба сьогодні додому добратися. Додому скільки там, кілометрів п'ятсот, чотириста. Коротше. А шістсот п'ятдесят, добрий вечір. Так що нам ще треба дубасити часов дев'ять додому. Будемо просто тут гуляти на цій красивій горі. Буду знімати отак, щоб було гарно. Хочу вам дуже порадити сходити в гори, вирватися. Коротше, ми планували цей, цю вилазку, і то ми планували на гору Кострич, але ми на неї сьогодні не попадемо. На Маковицю попали, на Кострич там сніжок. Думаю, вряд ли ми не готові ще туди йти. І ось такі от гори позаду мене, і не тільки, ще спереду мене є. І раджу вам сходити туди, дуже, дуже класно. Просто навіть проїхатися машиною між горами теж дуже класно. Подивитися, як тут живуть наші українці на заході. Дуже гарні краєвиди, дуже прикольно. І раджу вам з'їздити, це дуже красиво. Ну подивіться, ну от як це не гарно? Ну це дуже гарно. Я розумію, що на камеру це, блін, це просто нічого. Масштаби тут не передаються так, як ти бачиш це все очима, як це все класно створено, як це все класно виглядає. Ох, красота! Треба її бачити в такому природньому, а не бачить красоту там в якійсь одязі чи ще чомусь. Владос там воно вичисляє, на яку гору нам піти, де яка гора, бо ми запуталися. То, виходить, Маковиця, ми вичислили. Ось ще похожа до неї по висоті. Ми думаємо, що та далі Кострич. Ну, блін, не, не, якось неясно. І тут якась теж схожа по висоті. Там он це біла, білий верх, чи то Говерла. Я думаю, що Говерла. Влад каже, наче ні. О, там ще воно якісь гори. Теж сніжні, високі. Коротше, а тут ще скільки їх. Капець. Ну дуже прикольно, дуже класно, просто даже походити ось. Сонечко з весняне світить, гарненько, тепленько. Яка класна лавочка. На такий класний краєвид. Можна як туди, так і туди дивитися. Але тут хтось забув очки. Хто забув очки, забери очки, пожалуйста.
Це, це спеціально зроблено для того, Хто погано бачить, щоб він зміг насолодитися цим краєвидом гір.
Ні-ні, ти не розумієш в очках, я розумію. Це вони зближують. Поняв, це хто, хто погано бачить близько?
То правильно. Хто погано бачить, щоб він міг.
Ні, тут поняв, він далеко хорошо бачить, він близько погано бачить. Він їх зняв, хотів подивитися на гори красиві. І все, шляпа. Тепер він без очок, він тепер близько не може прочитати, де він знаходиться. Потерявся. Так що, якщо ти, друг, дивишся це відео і загубив очки, забери їх, коротше. Все вони лежать. Ми спустилися вже і будемо снідати. Значить, сьогодні у нас в меню буде гороховий суп або суп харчо, або, зараз ми будемо вирішувати, або бульйон з смаком курки з сухариками. Отаке о. Ще у нас остався з вчора пиріжок, це ще з дому осталося. І у нас ще є паштет свинини. Так. І ще щось теж. М'ясо курки у власному соку. А, і ще будемо дожарювати три сосисочки. Злато вже там з костром займається. І водичка гріється. Нам все понравилось, все хорошо. Продовжуємо відпочивати. Що там вуйко з полонини? Вуй-вуй-вуй.
Щось сталося, бумага не горить.
<laughs> Поняв, не то, що дрова бумага не горить. Сьогодні у нас буде отакий от суп гороховий. Що там за фірма? Злаково. Е, Зараз будемо тестувати, як на вкус, чи нормально, чи не нормально. Оцю штуку я запарив. Ми колись таке вже їли. Воно повинно бути гуще. Сухарики розмокли, а супу горохового геть і не видно. В пакетику такому малесенькому порошочок був. Фігня, коротше. Або воно спортилося вже, я не знаю. Воно ще свіженько мало бути. Ага, сьоме вересня, двадцять другий рік. Або це випуск, або це. Ні, це дата виробництва. Непонятно наскільки воно. дев'ять місяців придатності. Жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень. сім. То, да, шість, ні, шість місяців. Ще не спортилось, може якась ще какашка. Тут те саме. Значить, ми взяли отаке гороховий суп і кинули туди ще тушонки.
Я думаю, що це ми будемо їсти, а те ми геть їсти, мабуть, не будемо. Так що тушоночка і супчик зараз заваряться і будемо цілу каструляку супу. Ну це, блін, мабуть, на трьох буде така порція. Там і написано для трьох, але ще ми ще м'яска вкинули. Так що, що тут у нас? Стопудов. Шляпа. Шляпа, не беріть геть, навіть не пробуйте. Бо ми вже побачили, попробували і. Коротше, шляпа. Ми поїли, я вам не, не показую, як ми чавкаємо. Коротше, дуже смачно. Оказався оцей супчик. Е, хорошенький. Е, кинули багато тушонки, ну тому що, блін, ми вдвох. Мав бути третій, але він не прийшов і він не знає, хто не прийшов. Один і другий не согласилися. Мало бути взагалі б четверо, ну не знаю. Коротше, ребяточки, просто ідеально. Солонувате трошки, але, блін, клас. Ми поїли, Владос воно пішов жарить сосіс, сосісончики. Сосісонечки. І просто тут, тут, коротше, просто балдежно. Тут є такий комплекс. Комплекс хорошенький. І ми тут чилим. Ще недовго осталось нам чилити, і ми будемо їхати додому по красивим краєвидам. Коротше, гори — це класно. Якщо ви не були, вам просто обов'язково треба. Треба вам сюди. Я вам, я вам кажу, треба, просто треба. Що ти кажеш? Держиш, Яремчик? Трохи.
Це, це мій район. Ти на пеньок сів, мав косарь віддати. Чого так мало, а?
Це в нас Яремча. Ми тут в центрі заїхали Яремчо по дорозі. І тут ось так живуть люди. Проснувся, тут гори, представляєш? Там річка ще знизу. Фонтанчик. Так що, ну тут ще щось цвіркає, наверное. Отак от. Всякі атракціони, лавочки тут. Дуже цікаво. Дуже багато всякого прокату, квадриків, тури всякі. Ми на Хмельницькій об'їзній. І вирішили поїсти отак на, на тротуарчику, на бордюрочці. Йдемо, йдемо на бордюрочки їсти. Всі стоять, дивляться, а ми, а ми йдемо їсти, бо осталось додому ще чотириста кілометрів.
Доїхали ми додому, все добре. Вночі вже нічого не знімав, тому що і не видно, і втомилися дуже. А так нам дуже сподобалося. Є в нас в планах повернутися назад в гори, вже, звісно, з провізією, щоб можна було і піднятися на гору. Це в нас була така розвідувальна поїздка. Ми подивились, що, як, куди. Тепер ми знаємо, де можна залишити автомобіль, піднятися в гори. Тепер ми будемо знати, який маршрут, яка приблизно погода, наприклад, нам потрібна. Відгук від такої поїздки прикольний, класний, знаєте, такий по хардкору трошки ми і спали в машині, так що це не завжди так буває. І якби це ще було літо, то це було зовсім не так би, звісно, а так плюс чотири, холодно. Так що дякую, що подивилися це відео. Я думаю, вам трошки воно підняло настрій, і ви, можливо, теж захотіли в гори, так як і ми. Ще раз. Так що дякую всім за перегляд. Пока.